Засмага сьогодні в тренді. І не секрет, що набути бажаного відтінку шкіри можна не лише природнім способом, безпосередньо під впливом сонячних променів. Чудова альтернатива для засмаги – солярії. Утім, чимало жінок ще дотепер побоюються стояти під штучним сонцем.
Я колись працювала в тому салоні, де був солярій. І можу сказати, початок сезону це було навіть корисно. Дві-три хвилинки побути в солярію, потім краще брався, бралась засмага, і там, якщо використовувати різні захисти, то, напевно, не так уж воно і шкідливо. Але були люди, котрі не зупинялися, ціле літо і цілий рік без зупину ходили в солярій, тому я вважаю, що це не є ок, <laughs> коли це робити цілий рік. І, ну, крім того, як, як і сонце, так і солярій буде дуже пересушувати шкіру. Тобто без захисту ніяк. <laughs>
Я вважаю, що це не корисно, це неприродне. Сонце – це природа.
Тому що це шкідливо. Це облучення, чи як це сказати, шкодить цей ультра...
Фіолет.
Ультрафіолет, так, це не дуже корисно. Взагалі сонце не дуже корисне для шкіри.
Медики кажуть, якщо не понаднормово, то боятися нічого. Сьогодні солярій із правильним сучасним обладнанням здатен навпаки не лише покращити зовнішній вигляд, а й навіть вирішити деякі проблеми зі здоров'ям.
Нам не вистачає вітаміну Д, тому що взагалі-то е, солярій трошечки сприяє синтезу вітаміну Д, е, кращого засвоєння кальція, фосфору. То в зимові сумні дні, коли нам сонячного випромінювання не вистачає, а ми всі є, все людство є діти сонця, то в дозованих мінімальної кількості, в принципі, це є корисно. Коли ми використовуємо солярій, у нас краще синтезується вітамін Д, у нас підвищується опір до інфекційних і вірусних захворювань, стимулюється імунітет, стимулюється гормон радощі серотонін, який нам надає бадьорість, настрій, енергійність нашу.
За словами лікарки, головне обирати солярії з новими лампами та правильним рівнем ультрафіолетового випромінювання. На щастя, технології не стоять на місці, і зараз салони облаштовують сучасним, цілком безпечним та навіть корисним для шкіри обладнанням, запевняє власниця нової студії Sun Soul, що нещодавно відкрилася в Мукачеві.
Наші переваги в, в комфорті, в уюті. Це дуже для нас важливо. Також ми обирали сучасні е, солярії, які є номер один у цьому світі. Це е, німецький виробник, який дуже бореться за е, безпечність та якість. У нас є спеціалісти-адміністратори, які проконсультують людину від А до Я, що можна, що не можна. Також краще, якщо є якісь захворювання, то проконсультуватися з лікарем. Якщо немає противопоказань, то всю інформацію надають наші адміністратори, які зможуть пояснити, як користуватися, як доглядати, як підготуватися.
Сьогодні солярієм користуються як жінки, так і чоловіки. Це чудова можливість засмагнути та водночас позбутися від пригніченого настрою, приступів туги, нервозності, ранкової втоми, а також загострень передменструального синдрому, кажуть відвідувачки солярію.
Солярій – це замінник вітаміну Д, тому що зараз на Закарпатті пасмурно, і якщо ти засмагаєш е, правильно, да, дотримуєшся всіх правил безпеки, тому засмага може бути корисною і безпечною. Тому, в принципі, у дівчат представлена вся косметика до після процедурна для зволоження. Дуже задоволена якістю і ламп, і сервісом.
Так як я працюю кожен день і в мене немає часу, в принципі, цілий день сидіти на сонці, то тому приходжу в солярій, мені дуже подобається, тому що за пару хвилин можна досягнути бажаного результату.
Сонячне світло в солярії також діє як релаксуючий фактор. Воно мінімум на п'ятнадцять відсотків знижує тиск, а рівень холестерину та цукру в крові майже на два відсотки. Позитивний ефект наростає після третьої-четвертої процедур. Втім, варто не зловживати відвідуванням і чітко дотримуватися рекомендацій лікарів і компетентних спеціалістів, які завжди чекають вас у Sun Soul в місті Мукачеві.